Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішнє засідання нашої комісії заплановане відбудеться. Нас є четверо. Кворум маємо, Наталії немає. Вона не повідомляла, чого її не може, ще під'їде, вона деколи запізнюється, але кворум є, тому роботу комісії можемо починати. Так. На порядок денний сьогоднішнього нашого засідання виноситься чотири питання. Ви всі маєте порядок денний, тому зачитувати не буду. Тому прошу проголосувати за основу. Зміни, доповнення є, нема. Тоді прошу проголосувати в цілому. І переходимо до порядку денного, до розгляду першого питання. Про схвалення меморандуму про співробітництво між Кременецькою міською радою Тернопільської області та Біловодською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області. Прошу, Микола Миколайович, розказуйте нам.
Так, доброго, доброго дня, шановні члени комісії. До нас е, звернулася військова адміністрація Біловодської селищної військової адміністрації Старобільського району Луганської області. Це територія окупована. Е, військова адміністрація знаходиться на території міста Рівне. Ось надійшло від них таке прохання, щоб е, заключити з ними меморандум по щодо співпраці. Напрямки основні там є визначені в самому меморандумі. Це, в принципі, питання традиційні, вони є на, на, направлені на оздоровлення, на реалізацію проєктів, на е, підтримку, підтримку органів влади, які знаходяться тимчасово на території, е, яка, скажімо так, є під, під контролем України. Я так сподіваюся, що прийде час, вони повернуться туди назад. От територія буде звільнена і вони можуть повністю відновити свою діяльність. Це не є пліч-опліч, так як ми з вами приймали. Це просто ми і не можемо прийняти, тому що е, коли приймається меморандум про партнерство з громадами пліч-опліч, це є прифронтові громади, або які знаходяться на, на наближенні до лінії е, бойових дій. Ця громада...
І які там знаходяться, і там проживають, і там воюють.
Так. Так, так, так. І де, де, де є влада української держави, цих ми підтримуємо, допомагаємо.
Так.
Тут перший раз така, перший раз така ситуація, що військова адміністрація, яка знаходиться, так, евакуйована на, на, на територію міста Рівного, звертається до нас з таким проханням заключити меморандум про співробітництво.
Не евакуйовані.
Меморандум – це не угода про партнерство, це угода про наміри співпраці. Ось, в принципі, е, Олександр Сергійович казав, так, так, є, е, Заступник голови, здається, військової адміністрації є вихідець з, з нашої громади, і він, в принципі, розуміє, що така співпраця може мати позитивні результати на особистих таких якихось контактах.
Чого вони саме до нас звернулися, не знаю. Якісь Ага. Угу.
Тим більше, що він знає людей, знає Кременець, знає, наскільки в нас активно розвивається співпраця і між регіонами, між громадами в рамках програми «Пліч-опліч». Ну і маємо дуже багато іноземних партнерів, можливо, саме цим вони керувалися тоді, коли зверталися до нас з листом про заключення цього меморандуму. Я дуже сподіваюся, так, напевно, воно буде, що на, вже на сесію прибудуть представники, так, прибудуть представники, які десь детальніше окреслять напрямки партнерства і співпраці.
Ну, якщо вони в Рівному, то мали би прибути представники, сказали нам.
Ось, ось таке, така
Добре.
І, напевно, ще, ще до когось так, ну, це
пропозиція. Так, ми, дивіться, ми вже маємо, ми є учасниками програми «Пліч-опліч. Об'єднані громади». Ми вже заключили угоду про партнерство з Південною громадою Харківської області, і вже цього року ми, Ігор Степанович займався цим питанням, оздоровили скільки п'ятнадцять дітей звідти. Тепер Новгород-Сіверська громада Чернігівської області, теж ми заключили меморандум, і місто Самар Дніпропетровської області. Тобто по кількості меморандумів про партнерство в рамках «Пліч-опліч» ми, ну, скажімо, є лідерами.
гарне місто.
Я так сподіваюся.
Самар, знаю, був там.
Сама проїжджав.
Приїжджав, так. Велике місто, вони, в принципі, захотіли співпрацювати з нами. Вони, вони самі виявили ініціативу, тому що е, Новгород-Сіверська громада, це вона була передбачена нам е, на Тернопільську область як квота в рамках проєкту «Пліч-опліч. Об'єднані громади». Але, ну, в принципі, за, підтримуємо, будемо співпрацювати.
То це вже п'ятий у нас буде проект, так?
То, ні, то вже три в рамках пліч, пліч-опліч і це
Це четверте.
Четвертий.
четверта, але це буде окремий меморандум без, без цієї програми.
Четвертий. Я зрозуміла. Ну, я маю на увазі взагалі партнерство меморандуми.
Так, тому що дуже часто зараз в заявках, в заявках, які ми подаємо на продовження співпраці з країнами Європейського Союзу, вже є окремий пункт, з якими громадами в Україні заключені партнерські угоди в рамках проєкту «Пліч-опліч. Об'єднані громади». Тобто у нас, ну, хороші показники, це, ніби, я так сподіваюся, будуть додаткові плюси до рейтингу. Ну, але зрештою суть не в тому. Суть в тому, щоб ми підтримали ті громади, які зараз опинилися трошки в складнішій ситуації, чим ми, тому що, ну, ми єдина країна і всі громадяни України повинні і громади допомагати.
То така сітка, ну, існує в Україні, взаємодії.
Так, вона існує, так, делегації, делегації були в нас, на сесії урочисто підписував міський голова наш і міські голови тих громад, з якими ми заключили партнерські угоди, крім, крім Південної громади, бо там виконує обов'язки секретар. Секретар трошки, ну, хворий був, йому важко було, скажімо, проїхати, тому що, наскільки я пам'ятаю, Ігор Степанович казав, що
Отримав поранення під
Міський голова перейшов на, на бік ворога, то обов'язки виконує е, да, секретар, і він не міг приїхати, то приїхав заступник, який отримав повноваження заключити таку партнерську угоду. Ось поки така от історія загалом цих.
Для інформації можу сказати, що ну, от Південна громада просила здорово, ну, дітей просто каже, заберіть, бо по, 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 по підвалах сидять кругом, трошки, можливо, десь, щоб вони розвіялися. То ми запропонували їм три локації для відпочинку по релігійних громадах, десь до п'ятдесяти чоловік, но вони, мабуть, трохи десь переживали за те все, але ж п'ятнадцять чоловік приїхало відпочинок. Були в нас, як парафія Пугача, да.
Пугача Віктора, Благовіщення
Угу.
І ті діти, наскільки приїхали, там супроводжуючих було два чоловіки, вони тиждень були тут, жили, проживали, з тими дітками займалися, все.
церква. Літом, так.
Вони буквально за тиждень помінялися самі, поміняли думку. <laughs> Навіть були такі, казали, що ми будемо просити, щоб чи сюди переїхати, чи ще щось.
Угу.
О, були дуже вдячні. Ну, такі обміни, вони корисні, розумієте, бо люди там при фронтових зонах іншим життям, да.
Ну, ну, і багато років не було тої інформації взагалі. Бо в нас, як так уже для інформації, то скажу, у нас є дві прийомних сім'ї.
Так.
Одна з Донецької, друга з Луганської області, з району Райчервенки. І у нас є діти, яких ми так само влаштували в наші вже прийомні сім'ї Запорізької області. То такі прийомна сім'я Вознюк в Новому Копорові, двоє хлопчиків, один в кімнаті, з Павлограда, з Дніпропетровської області. Так що то
Взагалі у нас був цілий сиротинець, так.
сиротинець той був з Павлограда, і вони тут були. Після того опікуни взяли собі в сім'ю троє, троє дітей, дві дівчинки огли і один хлопчик.
Угу.
Ну, вони, вони не то татари, цигани, ну там щось таке, ну дуже гарні діти. Коли ми їх тоді перший раз, ну це був двадцять другий рік, вони ж тоді на нас приїздили, вони жили в Волинському ліцеї.
Так, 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 так.
Ці діти не то, що на російській мові, вони взагалі майже не говорили, тому що там дуже, дуже історія їхня тяжка, така, що то, то надзвичайно сумна.
Така сумна дуже, так.
То вони як розказували, то, як кажуть, без психолога з ними говорити неможливо було. На сьогоднішній день діти кращі в школі, ті дівчатка особливо, українська мова, українські пісні, ну тобто віра, вони з бабусею в церкву ходять, ну діти зовсім, <laughs> ну це, як кажуть, зовсім друге життя в них відкрилося для
Є.
Як вони там живуть?
Це сімейна форма виховання так вплинула на, на дітей, свята, події, так.
Так, так, так. То такі, такі вони гарні, то фотографії вона виставляє, та Данилюк Олена, і дивишся на них, на тих дівчаток. Вони, ну, забули те все, що там було.
Дали їм шанс.
Так,
Нормально.
Забули те все, що там було.
справді, що.
Так, бо там було дуже, дуже страшно. Батьки алкоголіки і наркомани, як розказувала, як підвішували за ноги з моста.
Над водою їх опускали за, за дозу.
Там немає такої мо- духовності, моралі, ну, взагалі там, знайти. Так вони далекі.
Ну, але ми з свого боку робимо, що нам вдається,
Так
Так, так, тут.
і ми маємо це робити теж кожен.
що я ж кажу, так? Кого ми сюди влаштовуємо?
А в школу не йдуть, я ж підвозив дитина, е, там до логопеда, жінку одну підвозив із дитиною. То вона, ну що, шість, шостий клас, а ще в школі немає нікого. Дистанційно там і все. Не знаю, що таке школа взагалі.
Ну так, в дев'ятнадцятому році почався ковід,
Так.
Ну, все.
перевели на дистанційну форму навчання. Скільки? Два-три роки були на форму, ну так.
Ну, тобто треба підтримувати ті зв'язки, контакти,
Так, треба підтримувати контакти.
Добре, голосуємо, підтримуємо, вкладаємо меморандуми.
допомагати.
І сподіваємося, що будемо в мирній Україні розвивати відносини
Так, дякую.
Буде поштовх.
громад. Так, поштовх, так.
Поштовх плюс такий, да, до того, що краще потім.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення Кременецької міської ради від шостого липня двадцять третього року номер чотири тисячі шістсот шістнадцять про затвердження положення про списання майна комунальної власності Кременецької міської територіальної громади.
Дай Боже.
Розказуйте, Наталя, що
Так, у зв'язку із змінами, які відбулися в структурі Кременецької міської ради, е, пропонуємо внести зміни до рішення номер сорок шість шістнадцять, а саме по всьому тексту рішення назву Управління архітектури, житлово-комунального господарства та земельних відносин Кременецької міської ради замінити на Управління житлово-комунального господарства, благоустрою, комунальної власності та транспорту Кременецької міської ради. Суто таке технічне питання.
більше інших змін нема.
І інших змін більше нічого немає.
Зрозуміло. Голосуємо. Дякую. Так, наступне питання про внесення змін в рішення номер п'ять від третього грудня двадцятого року про утворення та обрання персонального складу постійних комісій Кременецької міської ради восьмого скликання. Що ми тут міняємо? Чесно кажучи, ще не голосувала.
Е, Шановні колеги, ви знаєте, що в нас е, ми приймали рішення, написали заяви про вихід із депутатського складу Міндас Андрій Миколайович, Ковальчук Ярослав Степанович, це е, представники е, фракції «За майбутнє». Е, Відповідно до цього ми надали е, наші рішення в виборчу комісію.
Будемо тепер без майбутнього.
Виборча комісія е, попрацювала і е, згідно їхніх постанов, так як вони мені вже повідомили, е, на ті місця заходить е, відповідно з з цієї ж партії слідуючі кандидати. Там де- декілька відмовилося, але заходить Неповніща Юлія Вікторівна і Скалій Юрій Михайлович. На сесії буде, е, ну, так як завжди, нові депутати, буде оголошено е, ці постанови. І я надіюсь, що вони приступлять до роботи, будуть вже нашими колегами по Раді.
Угу.
Відповідно до того, оскільки їх там є три члени, я попросив ще з Луб'яницького Олега, щоб він з ними зв'язався, щоб вони визначилися, хто в яку комісію буде йти.
Угу.
Вони це зробили, і він повідомив, що Скалій Юрій Михайлович.
Я дивлюся, що Скалій зразу голова комісії. Це що, його комісія обрала вже зразу головою?
Ну, е,
А комісія не обирає, голова постійної комісії склад і голова на затверджується радою.
да, а секретар і, і заступник то вже обирають.
А обираються заступник і секретар. Так. Ми коли затверджуємо склад ради, ми
Так.
Але
Але це
затверджуємо зразу
оскільки...
була пропозиція така, щоб він був головою комісії?
голову.
Ну, що ви вже даєте проект.
Так, так. Оскільки Андрій Біндас був головою комісії, то з їхньої фракції треба, щоб хтось зійшов головою комісії.
Ага. Це я зрозуміла.
Вони між собою це узгодили, тому пропонують на голову комісії Скалія.
Угу.
Крім того, вчора була комісія якраз комунальна, ми це питання вже обговорили поза межами засідання комісії. Вони також таку пропозицію дають, що з фракції хто заходить, той що пішов на ту посаду, яка там була попередній член фракції.
Ясно.
Тому з комісією це обговорено, з ними це обговорено, пропозиція Скалія на голову комісії, а Юлія Непоміща йде в гуманітарну комісію замість
Гуманітар.
Це наш Скалій, учасник бойових дій?
Ковальчука.
Ну
Так, так.
Да.
так, так. А він, він був військовослужбовець, так?
Він був військовий службовець, звільнився з армії по віку, йому вже шістдесят років виповнилося.
Чи? А, ага.
Ага, то то, я думаю, якісь скалі.
Так, так, так.
Ну, ну, бо теж мені щось знайоме.
А є він високий такий мужчина.
Так, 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 я пригадую. Колись дружина його була у нас член
Дружина в П Т У.
Бо вона член виконкому, так.
виконкому минулого.
Він в міліції робив.
Так.
Він йде в комунальну, в
Ясно, то вже так,
Що, що?
комунальну комісію буде.
так давно обирали ті комісії, ну вже видно, що більше п'яти років, що я вже і забула, що то зразу визначаються фракції по головах.
Так.
Значить, як аж просяться вже ті вибори, щоб вже поміняти склад.
Будуть.
Добре, голосуємо. Що ж, депутати виходять, нові заходять.
Заходять, слава Богу, що заходять.
Добре, що заходять, бо рада має працювати.
Так.
Ще трошки мало не півскладу оновиться.
Да?
Так, так.
Те, що було на початках і під кінець каденції, то різниця в рази.
Так воно до того йде. І, чи, і ще одне питання у нас по, про дострокове припинення повноважень депутата Кременецької міської ради Джорджика Ігоря Орестовича.
То і то, що
Джорджик Ігор Орестович написав заяву, да, що хоче вийти, скласти депутатські повноваження.
Подав заяву. Чого хоче вийти? Покидає нас.
Ну, його мотивація така, що він зараз в Кременці не працює, працює в Почаєві, йому складно знаходити час, щоб брати участь в раді.
Угу.
Він проаналізував, що він останнім часом і мало брав участь в раді, каже, я не хочу, щоб там виборці і всі казали, що я там рахуюся депутатом, а не працюю, тому хай краще хтось зайде, хто має можливість і час і приймає активну участь в роботі ради.
Угу.
там буде.
Що що?
Почаю.
Ну, на, на теперішній момент він Почаєві, як буде.
Так, хто його знає, що там далі робити. Ну, заява, заява написана, це його бажання.
Працює в Почаєві, маю на увазі. Да.
Підтримуємо.
Підтримуємо. До речі, Юля Непоміще живе в Тернополі.
О.
Да. Так.
Так само.
Буде їздити, ну побачимо.
Ну, я чув, що так. Що в Тернополі.
Побачимо, як воно.
Ну, критерії немає.
Ну, але з нею вже спілкувався я, і з Калійом, і з нею, і вона перед тим виборча комісія.
Угу.
Людина
Налаштована працювати активно.
налаштована працювати, буде знаходити час, надіємося, ти буде працювати.
Добре. Побачимо.
Побачимо.
Добре, всі питання, порядок денний наш вичерпаний, всі питання розглянуто. Бачите, у нас сьогодні
В різному немає нікого.
Оперативно.
оперативно, швидко, в різному нічого нема. Так що всім дякую, до зустрічі на сесії.